Добрий ранок, друзі. Гляньте, яка краса. У нас перший день сонечко вийшло, а то у нас дощі, дощі, дощі. Гарна погода і трошки про наше відео. В першу чергу ми зараз заїдемо з вами на моноліт. Я вам покажу. Є у нас одна робота, треба розібрати будинок. Демонтажні роботи, можливо, є бригада тут у нас в Харківській області, яка приїде, буде житло, все організуємо. Треба швидко, оперативно розібрати будинок і, можливо, там на його місці постелити плити. Ну, це плити, це вже по бажанню. Не забувайте нам вподобаєчку, підписуйтесь і далі дивіться наше відео. Поки їдемо в моноліт, забрали посилку, далі вам покажу. Це ми запчастини тут БУ замовляємо в Борисполі. Приїхав Київ Юрію Івановичу. Повертаємо до моноліта, заїдемо з цієї сторони від будинку молоді. Бачите, тут ми яку красоту навели, все поприбирали, положили пліти, все покрасили. Сміттєвий бачок он поставили. До речі, у нас є на продаж такий крупний щебінь. Не дуже він популярний у вас, тому у нас він менше 1000 гривень коштує, десь в районі 900 гривень. Будь ласка, кому потрібен, бо дорожає. Всім цікаво, що тут у Олександра Луценка відбувається. Бачите, дитячий майданчик, все привели, поставили заборчики, поприбирали тут всі кущі, поприбирали тут і в сусідів, засипали їм щебнем. І оце ж той щебінь, про який я вам тільки що розказував, показував, а то ті пліти, які положаться за місто будинку, який ми будемо розбирати. Ну і тут, бачите, все поробили. Цемент, Івано-Франковськ, Кривий Ріг. Будь ласка, свіженький, тільки приїхала машинка, вигрузили. Анатолій Володимирович все, бачите, нам поварив, вже воно все працює. Дрова є. Топимо, в магазині тепло. Доброго дня. Покажу вам склад, який ми побудували, оця мегаферма. Охрій нам її зробив. Бачите, все стоїть, все тримається, все чисто, порядок. А ось оцей будинок, до якого ми підходимо, який потрібно нам розібрати. Хто має таке бажання, можливості, ну ось, будь ласка. Як вам його почати показувати? Ну, тут він, мабуть, ще побудований до революції. В такому стані, бачите, стіни вже розвалюються. Тут, я так поняв, є і царський кирпич, і новий кирпич, щось добудовували. Це вже в наш час. З красного кирпича є прибудови. А сама основа будинка, вона ще до революції побудована. Оце одна квартира була тут.
Це наш, як ви бачите, моноліт, наш будівельний магазин, будь ласка. Користуйтесь нашими послугами, не забувайте, заїжджайте, всіх чекаємо. Ось друга квартира. Ось третя і четверта. Там десь є щось поштукатурено, криша, вон бачите, яка криша. Отак, і ось вийдемо зараз. У нас центральна вулиця, як ви бачите. І ось цей будинок з цієї сторони. А це все треба демонтувати, розібрати і на місце цього будинка положити плити. Будь ласка, я вам його показав. Оце все буде розбиратися. Так що, у кого є бажання, будь ласка, дзвоніть, телефон залишу під відео. Звертайтеся, пишіть в коментарях. Потім у нас тут по плану здвижні ворота одні. Оце де стовп буде проміжуток, другий буде такий круговий заїзд, буде площадка для машин трошки ширша, бо іноді, дякую вам, приїжджаєте. Багато покупців до нас звертається, нема змоги де поставити машину, тому будемо прибирати. Доброго дня. Оцей будиночок. Всередину, мабуть, не зайду, щоб вам показати. А може і зайду, ні, закрито. А ну зараз сюди. Так, давайте покажу зсередини. Бачите, поли. Ну, поли койде ще можна, можливо, і доски, які збережуться. Що ми тут маємо? Ну, такий стан ось, будь ласка. Може, кому такий котел потрібен. Виріжемо, вікна акуратно знять. Можливо, ще й двері комусь отакі підуть. Будь ласка, можемо віддати без питань. Особливо, хто потребує, кого нема коштів. Ще ось бачите, які шкафчики є. Двері є. Ось які шкафчики є. Крісла, зеркало є. Не забувайте. Не забувайте вподобаєчку і підписку. Це зробився ремонт, дивіться, ще в кімнаті. Свіжий. Так люди й не доробили. Бачите, вікно вставлене новеньке, крісла, дивани. Ось такі ще диванчики є, столики. Бачите, люди зробили ремонт. Ну, будинок уже старенький, чотирьохквартирний. Прийшлось його викупити.
Під те, щоб його розібрати і зробити площадку для машин. Будинок, чесно, в такому стані, криша там. Да, люди щось ліпили, робили, ну, це все тимчасово. В будь-якому випадку такі будинки повинні розбиратися, а будуватися нові, хороші будинки, правильно? Я вам показав, отака аеродромка ляже ось сюди, отак от. Це, якщо що, зголоситься і розібрати будинок, і положити нам плити. Ну, а якщо там ще зварити ворота, поставити стовби, а тут, напевно, що ще буде навіс отак продовжений туди. Ну, це по плану у нас, так що робота є. Кому цікава така робота, будь ласка, звертаємося до нас, буду дуже вдячний. Так, що у нас в магазині? Коротенько, бистренько. Всі, до речі, умови є. Туалет, де поїсти. Якщо треба переночувати бригаді, все організуємо. Без питань. В будь-якому випадку з хлопцями. Так, наш магазинчик. Кава. Добрий день. Акваріум на місці, як ви бачите. Всі рибки плавають, себе комфортно почувають. Так що і будівельники, які прийдуть, будуть себе почувати, як риба в воді. Бачите? Або як риба в акваріумі, да? Я думаю, ви мене почули. Ось, будь ласка, все, що ми маємо. Все, виходимо з магазину.
Доброго дня.
Доброго дня, Андрій Іванович. Доброго, доброго, доброго. Добрий день. Так, і в мене це все прибереться, вивезеться, все буде нормально. Но його треба розібрати повністю. Все, місто є, де розвернутися. JCB-шка приїде, все подасть, все зніме. У нас є JCB 4,1 тона. КАМАЗ поставимо, всі умови зробимо, туалети, де поїсти, де переночувати. Ще раз вам кажу, все буде. Було б бажання. Якщо місцеві, будь ласка, якщо десь приїде відкілясь бригада, теж приймемо, поселимо. Головне, оперативно. Собі, якщо можна зберегти якийсь кирпич, його почистити на поддончики. Ми ось, будь ласка, його продамо. Те, що хлам, зразу в КАМАЗ вивеземо. Дрова, ось сюди приберемо той пісок, ось сюди, там, що можна попалити, сюди, що хлам, труха зразу в КАМАЗ вивеземо. Нагромождати нічого не будемо. Зняли верх, всередині все зачистили, кирпич почистили, розібрали, піском засипали, постелили пліти. Я думаю, все доступно вам розповім. І ви мене прекрасно все зрозуміли.
Тому їдемо на фермерське господарство разом з вами. Напишіть, оце завів машину, хто розбирав, може, по яким розцінкам, щоб і люди, які захотять робити цю роботу, орієнтувалися, скільки там почистити кирпичину. Я розумію, це там від раствора залежить. Ну, в принципі, там хатка в основному на ізвістковому положена, це ще до революції. Які розцінки почистить кирпичину, там нашу звичайну, там, чи оцю царську, вона чуть більша, чуть важча, там верх зняти, там по шиферу чи по квадратах, як ви розбирали, як ви рахуєте, можливо, хтось працював в такій бригаді, за скільки це можна зробити, як ви думаєте, скільки чоловік би це робило. Там, якщо прийде два чоловіка, то вони точно будуть, мабуть, 2 місяці розбирати. Ну, хотілося б, як от ми з плиткою. Прийшли, положили, отримали. 4 дня 600 квадратів лежить. От хотілося, щоб прийшла бригада. Утром почала, допізна до вечора. Світло там є, можна робити хоч і до 10 вечора. Всі умови є, питань нема. Розібрали, зробили, отримали кошти. І все. І нам швидко, і швидко, і зручно, тому що нема смисла мені це все розтягувати. <clears throat> Должна бути і торгівля, должно бути зручно нашим покупцям. Перше, за що ми переживаємо, це щоб було зручно нашим покупцям. За що я дякую, що ви вибираєте наш магазин, а ми, в свою чергу, робимо все можливе, щоб вам було зручно. Я ще раз нагадую, у нас куча туалетів по магазину побудовано і на верхньому етажі, і на нижньому два, і любі є, і дворові, і такі. Так що вам не потрібно десь шукати якийсь уголочок, коли приходите до нас у магазин, бо люди звикли, що туалетів якби нема. Ми вже живемо більш по-європейськи. У нас в магазині є туалети, є навіть душ, якщо вам дуже сильно щось треба, можете і душ прийняти, і туалет <laughs> сходити. Так що запитуйте у продавців, там все написано. Ну, багато людей думають, що вони зайшли в магазин, що користуватися ну, нельзя, як обично, де ви там зараз, ну, зайдете, у нас город невеличкий, то у нас це можна, будь ласка. Бачите, люди йдуть через сплошну, себе не жаліють, хоч би собачку пожаліли. Воно ж, ой, животне не поніма. З вами на базі. Сергій Олександрович вже зацепив плиту, хлопці віють, продовжують далі. Сергій Олександрович трошки приболів, але вроді виболівся. Зараз зайдемо, що вони тут роблять. Комбайни стоять в калюжах. Все кругом грязище, як ви бачите, страшне. Ну, сьогодні сонце. Плазморез працює.
Щось ви сердиті.
Все.
Та я не знаю.
Ні.
Все нормально.
Да.
Це Сергій Олександрович ріже труби, щоб отам соєдинити оці пліти. Добрий день. Та я шківок вже, Юр, привіз. Саме головне зараз подивитися, шківок підходить. Да, пошли.
Ну, а як же ми поймемо?
Ні, ти хоч візуально на нього глянь. Зараз я відкрию. Так. Відкриваю. Я то людям вже показав, сказав, що ми його подивимося зараз з тобою. Та забирай, мабуть, туди його. Зараз розпечатай, глянь хоча б візуально, бо мені ж треба йому сказати, що він там розбитий, не розбитий.
Ну, у нас же ж мотор який?
Ну, це дев'ятий.
Ну, сальник не підійшов. Хто на
Ну, зараз же треба глянути. А там довго розбирати? Ну, його ж міняють в будь-якому випадку, ти будеш доробляти. Десь дивись, щоб не розбило. Так, а ну розпечатай. І глянемо, що тут прийшло. Хоча б на вид.
Та на вид то таке.
Давай зразу ці документи мені, щоб я їх не забув.
Це ж, я так розумію, сидить на коленвалу. Дивись, ще якась шайба.
Ну да. А по саме цей шківочок нічого, а ну, дай я подивлюсь.
Та шківочок вроді би нічого.
Не витертий, ну як же він давно, недавно. Ні, багато робив, не багато. <laughs> Можна по чомусь приділити.
А хто воно?
Свіженький, не свіженький.
Та ну як, ну у мене оцей краски нема вже.
Да?
Краска витерта на ньому.
А чого, чим воно витирається?
Ну, навірно, пиллю.
Пиллю? А.
А тут ще він живий.
Та це ж вони возять з Америки запчастини.
Ну, з розборки, а що там вони моточаси не дуже вони там здорові.
Ну, болти всі оригінальні, дивлюсь, бач.
Ну да, це ж тут шківочок ще стояв.
Кат.
Ну, він вроді би як.
У тебе цілий?
Да, цілий.
А там точно його нема?
Ні, тут нема. Ні, ми без шківа заказували.
Ціна 24 тисячі. Таке задоволення БУ.
А скільки ж він тоді новий стоїть?
Та я навіть не представляю.
<laughs> Страшно. Представляю, да.
А що ти його розбереш? Хоч розібрати, подивитися, да, там, щоб...
Та ну да, шківочок так більш-менш. Глянути, яке состояние того кілька.
Ну, та приймай рішення, розбирай, зроби. Я думаю, до поля ще время буде, поки воно просохне. Якщо воно взагалі просохне. Так, останній болт. Це в тебе тут щось всередині обірвало?
Да, отут, оце ж вилетів.
Прям зірвало. А де воно? Розділено, так? Да?
Ну да, получається розділено.
Це як муфта якась, чи що?
Це якийсь балансір для коленвала, а що воно?
Така як, воно цельне вроді все.
Ну, бач, воно з двох частей.
Та бачу, а що з ним могло трапитися?
Всередині.
Воно вроді як не розділене, просто балансір. А в тебе прямо тут щось тарахтить, да? Чи в оцьому?
Та ні, ото воно.
Чорт його знає. Може, треба було розібрати свої?
Сам отой. Ну тут, ну, решітка хороша.
Це через увеличительне, да?
Та його ще знайти треба, де воно там.
Ну, оце ось.
Та ні, не похоже.
Як на потерти щось, да? Ну, хай ще Серега подивиться, там тоді розберемося.
Угу.
Ну, тріщини вроді не бачу, да, десь. А так, якщо подивитися, то як скол якийсь, воно, а так. Угу. Ладно. Бо мені й самому цікаво, що воно виходить. Оце в нас такий відход іде. Ну, бачите, хороша, крупна відхода і мелка відхода. Должна йти середня. Ну що воно там? Нормально? Нормально йде?
Пішли на двір.
Це піонер зараз іде, так? Да?
Да.
Ну, вроді нічого, да?
Ну там дрібне і саме крупне відходить.
Я бачу, саме крупне відходить.
Да. А оце ось те, що.
Ну це на 6,5 верхня, да?
Да.
А нижнє?
А нижче, по-моєму, п'ятерка.
А, щоб воно було в один калібр, я поняв.
Да.
Ну, получається, ну, десь, наверное, процентів 50 на 50.
Ну,
Ну, оце кучка і оце мішок.
я бачу вас. А яка волога? Не міряли вологу? Не міряли?
А це ось каліброване, ну це через, а це дрібне, ну це ж от
Та я бачу, сама крупна оця.
А це ж ось, воно заключається, видно.
Може, нам треба було оцю відбирати?
Ну, так сказали, крупну, мелку, щоб була.
Ну да, ну дуже крупна. Ну да, оця, бач, відходить.
Да.
В основному.
Ну, а решето,
Бо Серега дуже переживав, що бач, типа така якась набухша, якась.
ну це ж ставили на 7, крупне йде багато. А 7, то 6,5 оце вона. Крупне входить сюди.
Ну да, ми ж решета замовляли. А нормально, хай. Якраз та золота середина, правильно? А, ця відходить, бачите, от крупна яка. А там все йде. Процес. Сюди, на віялку, відход туди, ваше зерно йде сюди. Ну і наше теж. Піонер серія. Технологія дуже проста. Оце у нас піонер серія, той, що ми з вами молотили. І оце у нас дві кучки соя від Луценка. Одна і друга. Так що процес пішов, кому потрібно, замовляємо, ставимо вподобайки, кому не потрібна соя. Ну а підписуємося всі, кому потрібна, кому не потрібна соя. Все як завжди. Що молотимо, що віємо, що варимо, що будуємо. Що, Юр, було б поміряти вологу в цьому мішку. Якщо той, де вологомір же є.
Ні, ну хай же навіється, чи щас там.
Ні, ну навієш, поміряєш. Просто інтересно, воно ж у мішках стоятиме. І періодично міряйте. Ну, воно ж одвіялось, може, а там, поняв, щось сиріше одійде в отход. Ну, більш набухше, правильно?
Ну да.
Мілкеньке, і воно може, якщо там буде 15-14, це отак во, нормально.
Так, сторона повністю розвалена. Анатолій Володимирович ось вже прикотив ліса он на колесах. До речі, ви рекомендували, щоб не тягати, зробіть колеса. Бачите, ми вже зробили колеса. Дякуємо, що ви нам радили. Ми прислухаємося. І зараз розварюємось три прольота розварюємо так точно, замовляємо полікарбонат, замовляємо по розміру желізо. Там ще у нас по плану положити ряд пліт, щоб до нього поміряти желізо і зашити ангар оцей. Ну, поки ворота будемо, може, зимою займатися воротами. Ну і, звісно, плітка. За 4 дня хлопці прийшли, 600 квадратів зробили, отримали кошти, і в нас порядок, менш нам мороки, і хлопці вже займаються своїми справами, а ми підготовлюємо площадку в тому ангарі. До речі, напишіть все-таки, чи <clears throat> стелити плітку, воно стоїть, чи все-таки положити отакі пліти. До сих пор ми сумніваємося, що нам робити. Коля, он, бачите, трактор миє вже, зима скоро. Ну, аби не оці пліти ми в прошлому году положили, бачите, тепер маємо можливість і будівельні матеріали ложити, все висипати, до всього під'їхати. Ну, а пліти, бачите, лежать. І доволі непогано. Якщо хороша основа, лежать непогано. Це нам уже три машини їх приїхало. До речі, спрашували, за скільки беремо. 810 гривень по перерахунку з ПДВ, з документами, з усім. Так само, як і плитку беремо, все з документами. Тут уже я вам показував, тут все підрізали, оце вже, там, до речі, один писав, у вас такий бардак, а я ж йому пишу, ну так бардак тут чого? Тому що тут іде будівництво, понапихали те туди, те туди. Зараз звільнили оці три відділа, бачите? Отут положимо плітку, потім те все перемістимо сюди, а там доложимо. Ну, звичайно, що трактор ми заберемо, машину заберемо, можливо, і те все освободимо, щоб якщо хлопці прийдуть ложити плітку, щоб в них була вже площадка вся готова. Ну, якщо будемо ложити пліти, значить ми зараз оцю площадку, як я вам казав, тут прольємо по метру, по краю кинемо арматуру, уголки і заложимо все плітами, можливо, десь підложимо пліткою. І тоді перемістимо все сюди і там доложимо тоді пліти. Ну, це вже подивимося по ходу. В будь-якому випадку щось, як щось робити, то щось буде, правильно? Бак я вам показував, ми привезли. До речі, в прошлому відео не розповів вам про бак. На цьому тракторі у нас одірвало патрубок, я вам показував. Бак ми зняли. Дивіться, яка ситуація. А цей бак 18 тисяч стоїть новий. Відремонтувати старий, до речі, не знаю, де він тут є.
Ну, десь хлопці зняли, не бачу, де він є. Відремонтувати старий бак 7 тисяч, плюс доїхати 3, 3, 4, 5, ну це 7 саме менше він назвав, плюс дорога, ну десь 11 вийде, 12. То купити за 18 тисяч і 12, ну так це нове, а то реставроване. Як ви знаєте, якщо ж я завтра отой підремонтований бак потече, кому які я претензії виставлю, правильно? Або знову плати. А так поставив новий та й забув. У нас, до речі, на Маніту було таке саме, на JCB погрузчику. То ми замовили новий бак і не стали морочити голову. Оце що по бакові. І, до речі, багато, дякую, писали, що купіть краще новий і не морочте голову з тими ремонтами. Бо хто знає, як той ремонт піде. Який настрій буде, да, майстра, як він там його зробить. Ну, ми вирішили так. Так що дякую всім за перегляд. Дякую, що ці декілька хвилин були разом з нами. Не забувайте вподобайки, підписуйтесь. Все буде добре, все буде Україна. Ви дивитесь, ми працюємо. Тобі ж ви слідкуєте за нами, а ми далі працюємо для того, щоб вам було що показати, розказати. До речі, Анатолій Володимирович вже ось вийшов, варе. Покажу вам ще, он, бачите. Я думаю, розваримося, все буде. Толя, а що ти там вариш зараз на тій стороні? Да. А, просто хвости, я поняв. Ага, оці, да? Да, ти підрізаєш, да? Тут же у нас ямка стане направляйка, вам вже не раз їх показував. І стоятиме так багатенько, аж раз, два, три, чотири, п'ять ворот, і всі будуть двигатися, ну, здвигатися туди-сюди. Здвижні будуть ворота. Так що працюємо, працюємо, працюємо. Машину, до речі, заправили. Машина на господарстві, заправляємо диспаливом, якимось недавно привезли. 48,50 євро 5. Ну це з НДС, бо ви там багато писали 42, там 44. Це диспаливо ми беремо з НДС 48,50, так само, як і пліти. 810 гривень з НДС. З доставкою на господарство. Це вже з доставкою, квадратний метр з доставкою на господарство. Так що всім дякую, чекайте нове відео.